Так, криси опять почали рить. Сучі морди. Ну, прийдеться капканів оставляти. Так, скоро будемо прибирати молодняк. В якому сенсі прибирати? Виберемо хлопців, які нам треба. Дівчат ми залишаємо усіх. Повністю усіх. Повністю, повністю. Так, тут теж щось криси поривали. Як вони вже задовбали, блін. Кругом, коротше, їжі повно. Собака ці криси, де хочуть, там і лазять, дістали вже. З молодняка є ось і хороші такі хлопці, що. Або вон. Дівчаток маловато, але як для нас на розведення вистачить. Це точно вистачить. І вже весною, я думаю, ми вже добренько яєць з цих сімейств візьмемо. У дівчаток. А ну зараз посчитаю, скільки їх плюс-мінус так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, десь дев'ятнадцять, ну це плюс-мінус, десь до двадцяти дівчат. Насчитай, на п'ять дівчат будемо десь залишати хлопців, десь таким розрахунком. Ну, хлопців у нас вистачає гарненьких.